Приготуємо такий ніжний, смачний і дуже простий в приготуванні кексик червоний оксамит. Доброго дня, дорогі мої друзі! Сьогодні готуємо ми кекси червоний оксамит. Буде в нас половина оксамиту, половина якогось мережева, просто буде біленьке. Зараз ми готуємо основне тісто, готуємо на чотири яйця і потім поділимо. Як бачите, вбиваємо яйця в миску. Нічого не будемо ділити, білки, жовтки. Це такий швидкий, простий і завжди вдалий рецептик. Далі додаємо до яєць цукор. Цукру скільки?
дванадцять ложечок.
дванадцять столових ложок. Бачите, такі з невеликою гіркою ложечки. Давай. Тепер все гарненько розмішуємо, щоб поєдналося. До пишності нічого поки що збивати не потрібно. Так, перемішали і зараз саме час додавати олію. Так, вливаємо дванадцять ложечок. Ну, олії, друзі, я скажу, можна і десять ложок лити. Трішечки солі. Тепер додаємо дванадцять столових ложечок кефіру. Використовуйте, який у вас є. У нас ось такий домашній. Так, додаємо ванільний цукор, пачечку. Скільки в пачці там грам йде?
десять.
десять грам.
Це не багато?
Ні, це ванільний цукор. Ваніліну то багато не додається. І тепер додаємо в кефір ось так соду, пів чайної ложечки, розмішуємо. Друзі, насправді рецепт дуже класний, дуже вдалий, з ним ви ніколи не прогадаєте, і ваші кексики будуть надзвичайно смачні. Просто тут такі деякі курйози в нас трапляються під час зйомки, але в рецепті будьте впевнені, не то, що на всі сто процентів, майже на тисячу. І тепер, друзі, саме час додавати борошно. Також додаємо дванадцять столових ложок з такою невеликою гіркою. І знову розмішуємо. Як бачите, все збивається, замішується за допомогою ложки, виделки, що маєте, тим і змішуєте. Рецепти, хто більшість з вас вже замітило у мене, прості, вдалі, які перевірені роками і родиною, сім'єю, а саме головне це дітьми та мамою.
Кілька хвилин ось так перемішуємо, і дивіться, тісто зразу стає однорідне. Ось ці комочки, які там зразу утворюються, все розходиться. І дуже класно. І тісто таке живеньке, бачите, пухирці, воно прямо одразу дихає, друзі, видно вам? І тепер, друзі, ділимо навпіл це тісто. В одну частину зараз додамо е, барвник. Дивіться, у маленький стаканчик вливаємо, ну, буквально пів чайної ложечки води і всипаємо барвник. Бачите?
Що?
Ну, будемо зараз бачити. Вкинули трішки ми червоного. Друзі, чесно скажу вам, завжди у мене, ну, кожен раз не однаковий колір виходить. Щоб більш насичений червоний колір, потрібно додати трішки ще чорного барвника. І також можна ще використати какао. Що таке? Коли вже в стаканчику розвели барвник, додаємо сюди ще какао. Потрібно одна повна столова ложка. Розмішали, додали до тіста і тепер уже поєднуємо з основною масою тіста. Побачимо, який колір у нас вийде. Дивіться, тісто ось таке гарненьке получилося. І тепер наповнюємо наші формочки по одній столовій ложці в кожну форму. Так, не знаю, форми самі собі взяли якусь таку чудернацьку е, фігуру. Я її вже отак приправляю, але воно щось не поправляється. Ну нічого, нам головне результат. Решту ми, можливо, навіть і у велике дечко вилиємо. Е, все, відправляємо в духовочку при температурі сто вісімдесят градусів на хвилин п'ятнадцять-двадцять. Будемо поглядати. Дивіться, трошки іншої форми формочки ось такі. Трохи інші формочки, і ці бумажні краще тримають форму, а ці, бачите, взагалі геть щось з'їхалися. Це форми купувала в Копієчці, здається. Тому придивляйтеся, аби були широченькі, тому що для ось цих таких бумажних формочок, щоб випікати кекси, не всі підходять. Все, випікаємо. Ось так прикрашаємо, посипаємо посипочками цими, що використовуються на паску. І ось така красота виходить. Зараз покажемо ще в розрізі, який гарний вигляд вони мають.
Такий вигляд в розрізі, ніжний, пухкенький, дуже такий смачний, в міру вологий. Тому, друзі, готуйте за цим рецептом, не пошкодуєте. Кекс надзвичайно класний. Детальний рецепт, як завжди, внизу в описі під відео. Якщо сподобався рецепт, ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал. На все добре, друзі. Пока-пока.